Всі, хто хочуть мати більше сил, енергії, першим ділом почніть з облаштування свого життєвого простору. Поубирайтесь. Що мається на увазі? Вам потрібно ізбавитись від всіх тих речей, які затримують ваш погляд, затримують ваше мислення і які вам не потрібні або неприємні. У вас, повірте, дуже много лежить речей, які ніяким чином не покращують ні ваше життя, ні ваше настроєння. Всі ці треба речі забирати, викидати, комусь може віддати, якщо вони комусь можуть принести користь, але це ваша енергія. Тому що як воно працює? Умовно, у вас вокруг є там якісь речі, можливо, картини, можливо, старий якийсь одяг, якась техніка, яка, можливо, вже давно не працює. Воно затримує ваше мислення, воно затримує ваш взор, ви про це подумали, ніякого задоволення не отримали, або наоборот, якесь розстройство і смуток. І таким чином у вас забирається кусочок за кусочком енергії, сил.